Європейських партнерів у питанні фінансування військової допомоги для України?
Якщо брати реальний результат, то його оголосив, мені здається, президент України Володимир Зеленський, коли він оголосив, що якщо брати все озброєння, яке використовують Сили оборони України, то приблизно сорок відсотків всього це українська зброя. Ну, тут те, що Україна сама виробляє, ті запаси, які ще, можливо, залишились, все те інше. Трохи більше тридцять відсотків це американська зброя і трохи менше тридцять відсотків це європейська зброя. Тобто, враховуючи, ну, це от пряма відповідь на питання, що ми використовуємо з кожного джерела.
За великим рахунком, чи можна говорити про те, що і фінансово, і по виробничих своїх потужностях, які розташовані в різних куточках Європейського Союзу, в різних країнах, європейці зможуть потягнути цей тягар війни, якщо йдеться про наступні місяці або навіть і роки, особливо на тлі розмов про те, що Європейський Союз готується до можливого а, зіткнення, ну, на рівні Є С і НАТО, зіткнення з Російською Федерацією безпосередньо в той чи інший спосіб, з того чи іншого боку, да? Якщо ми говоримо там про країни Балтії, Польщі, Польщі, неважливо. А, то чи можна говорити про те, що ці два треки можуть існувати паралельно? Тобто вони зміцнюють себе, підвищуючи відсоток В В П, е, накопичуючи озброєння тощо, але так само постачаючи і до Зе Ес У в Україну.
Тут складне питання, насправді, тому що американська присутність у Європі була фундаментом безпеки європейського, Європи, в принципі, з кінця Другої світової війни. І зараз така ситуація, що та, ну, про те, що давно попереджали, про те, що говорилось на кожній безпековій конференції у двадцять третьому, двадцять четвертому році, дивіться, скоро там Трамп до влади у С Ш А прийде і будуть тектонічні зсуви у питанні безпеки. І так це стається. Прийшов, ну, якби, якщо брати і програмну до, ну, вступну промову міністра оборони С Ш А Хегсета на зустрічі у Брюсселі, то він прямо сказав, що все будуть виходити. І це все одно, що якби прийшов архітектор до будинку і сказав мешканцям: ви знаєте, ми забираємо у вас фундамент, живіть як хочете. І так у Європи немає іншого виходу, окрім як існувати. Тут має спрацювати просто інстинкт самозбереження. Але треба розуміти, що ем, якби вся Європа доволі сильно залежить від не лише американської безпеки, а від постачання американських озброєнь. У першу чергу це мова йде про авіацію, мова йде про авіаційну компоненту, про протиракетну оборону і можливості кардинально щось швидко замінити за тижні мова не йде. Мова не йде про те, що можливо щось замінити протягом місяців. Мова може йти про те, щоб замінити щось протягом років шляхом доволі масштабних інвестицій у розбудову, тому що, на жаль, Попри всі попередження, у двадцять четвертому році вони лише закл-, ну, Європ-, у Європі лише закладали, реально закладали фундаменти майбутніх виробничих потужностей, але вони запрацюють у двадцять шостому, двадцять сьомому році. Тобто такі приблизно терміни, і це не просто, ну, це просто реальності будь-яких виробничих процесів озброєння. А тому такий варіант, коли Європа буде докуповувати те, що необхідно Україні, такий варіант вже лунає активно з огляду на все як один з можливих. Тобто вон, Європа буде закуповувати американське озброєння, передавати його до України, ну, залишається одним з небагатьох, тому що немає відповіді на питання, де брати ракети до Петріота, окрім як США, тому що банально от підприємство Камлок, яке от якраз от його, його можливості з виробництва ракет джей ем ті до Петріота, не проти ракет для перехоплення балістичних, наприклад, там ем сі ай, а джей ем ті для перехоплення аеродинамічних цілей, от його почали копати, от реально той фундамент у минулому році. Він запрацює через декілька років лише. Де брати ракети до «Хаймарс»? Де брати ракети до «Насамсів», до еф шістнадцять? Є ці питання. Є питання, де брати запчастини, наприклад, до Бредлі, до ем сто тринадцять, до Хамві, до багатьох інших зразків озброєння американського зразка, які використовують Україна. Ці питання, вони потребують рішень, можливо, зараз, ну точно сто відсотків існує, точніше, така подушка, яку заклав ще попередня адміністрація Байдена перед тим, як піти в історію, коли вони виділили, ну, дійсно великі кошти на якраз підтримку цих систем. Зокрема, можна згадати контракт за УСАІ, який був на один мільярд, який лише на підтримку вже переданого озброєння. Також діють контракти і постачання, ну, ще йдуть, які були виділені при Байдені за президентським вилученням, діють контракти за УСАІ, але у будь-якому випадку ми повинні розуміти наступну річ. США протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року приблизно раз на два тижні оголошувала пакет, так званий боєприпасний, на півмільярда доларів. І якраз з двадцять другого січня, з моменту приходу до влади Трампа, офіційно його інавгурації, жодного такого пакету для України не було виділено. Тобто ми просто починаємо витрачати той запас міцності, який був закладений адміністрацією Байдена от за останні місяці перед тим, як його каденція завершилась.
Пане Олеже, чи правильно ми розуміємо вас, що зараз є такі види озброєння американського, яким немає альтернатив в Європі?
Ну, абсолютно так, і немає альтернатив у самої Європи.
В умовах нинішньої війни і, зокрема, війни в Україні, так?
Для, і для нас, і для Європи таких альтернатив немає, і Європа вкладала гроші в американську оборонку роками, десятиріччями. Зараз, наприклад, ми отримали еф шістнадцять за рахунок того, що Європа закупила собі еф тридцять п'ять. Ну, ті самі країни Данія, Нідерланди, Бельгія. Вони закупили еф тридцять п'ять американські винищувачі і будуть їх закуповувати, отримувати. За рахунок цього вони вивільнили американські винищувачі еф шістнадцять. Коли е, зараз, наприклад, у Німеччині говорили про те, що треба робити, посилювати протиповітряну і протиракетну оборону, мова йшла про те, щоб закупити ізраїльську Arrow три, закупити американський Петріот і закуповувати німецький Айріс-Ті. Американський Петріот без, без них, ну, якби навіть у Німеччині розуміє, що буде важко. І можна перелічувати і перелічувати, можна навести приклад Польщі, яка доволі масово озброїлася американськими Абрамсами, зокрема, там Румунія Абрамсами озброїлась. Тобто залежність, насправді, європейських країн не лише у безпеці є, а безпосередньо навіть від американських постачань, це також, ну, треба розуміти.
Так.
І тому зараз всі там у Європі за головою хапаються, тому що знов-таки ситуація наступна.
Так.
Прийшов архітектор і сказав, я забираю фундамент.
Пане Олеже, ми дуже вдячні за ваш коментар. Будемо повертатися до цієї теми далі в наших ефірах. Олег Катков, воєнний експерт, усно головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.
Так.